Друзі, ми продовжуємо сорок днів молитви. Вечір тридцять першого дня. Тема «Заміна смерті на життя». Сьогодні на програмі разом з нами сестра Орися. Вітаю. Священне Писання говорить нам про те, що люди не встояли в праведності. Адам і Єва згрішили. Сестра Орися, розкажіть, будь ласка, яким відношення є Бога до людей, коли вони опинилися в такому жалюгідному стані, в стані гріха, в стані смерті?
Писання говорить, що навіть коли вони згрішили, тут так гарно говорить, говориться у Слові Божому, що однак Господь сказав: «Я вас дуже люблю, що не відпущу вас». Він їх шукав. І Творець знав, що якщо ми захочемо звільнитися від нашого гріховного стану, йому доведеться допомогти нам, бо як би ми не намагалися врятуватися, для нас це нездійснене завдання.
Тобто серце Бога є таким великим, що Він просто не хоче відпустити людину туди в загибель.
У нього така велика любов.
Угу. Стан розділення з Богом – це дійсно жахливий стан, бо до гріхопадіння люди не знали, що таке біль, що таке смуток, зітхання, плач, зрештою, що таке смерть. І, виявляється, самі себе ми спасти не можемо. Так? Бог розуміє нашу потребу, тому яка його пропозиція? Як зробити реальним моє і ваше спасіння?
Перший крок, щоб вирватися з гріховної пастки і переможно пережити останні події на землі, це потрібно визнати нашу повність безпорадність, повну безпорадність у спасінні самих себе.
Так.
Ми повинні прийняти той факт, що жоден з нас не є праведником. А це важливо. Ми всі згрішили. І як написано в Римлян три, десять, двадцять три, немає праведного ні одного, бо всі згрішили і лишені слави Божої.
Тобто, я правильно розумію, я не можу е, тільки звинувачувати Адама і Єву про те, що от, які ви погані, ви згрішили, ви накликали зло на людство, а я ні, ні при чому. Виявляється, я також грішник.
Так, ми всі після Адама і Єву, Єви являємося тими порушниками закону Божого.
Тоді, якщо я грішник, то яке покарання мене чекає і яка доля, зрештою, грішника чекає?
Тільки смерть, тільки смерть.
Угу.
Тому що, каже, кожна людина постає перед Богом як засуджений грішник, який заслуговує на смерть. І таке наше безнадійне, безпорадне становище. Але Бог зробив щось для нас, щоб ми не були завжди втрачені та відокремлені від Нього.
Угу. Тобто, не відпускаючи своїх обіймів людину, Господь дає пропозицію, і вона в чому полягає, яким чином замість моєї смерті дати мені життя, яким чином здобути оцей подарунок.
Не відпускай. Тут цікаво теж Слово Боже говорить, що ім'я Елохим У перекладі це наш Бог у Буття один один. І в особі Ісуса Христа втілився і прожив людське життя Христос. І дозволив Він віддати себе на смерть. Тільки Христос, Син Божий, міг урятувати людство. І коли Ісус ходив по цій землі як людина, Він жив яким життям? Досконалим, безгрішним, праведним життям. Він був спокушений у всьому, як і ми. Але на відміну від нас, Він не злякався і не здобув для нас, він не зля-, не злякався, але що? Здобув для нас перемогу над усякою спокусою. Христу довелося прийняти смертну кару, призначену нам.
Так. Як чудово, яка добра Божа, як, як чудово, яка добра Божа новина про те, що Бог став одним із нас, щоб прожити праведне життя, замість нас, показати нам приклад і запропонувати людині праведність свою і дар спасіння. Він впокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смертні хресної, описує апостол Павло. І в іншому місці ми читаємо Римлян шостий розділ, двадцять третій вірш, другу частину, що вічне життя людині запропоноване нам як подарунок від рук Ісуса Христа.
Оскільки Христос помер за наші гріхи, вірою ми можемо прийняти безкоштовні дари прощення і вічне життя, які пропонує нам хто? Ісус. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя у Сині Його. І хто має Сина, цікаво, той має життя. А хто не має Сина, той не має життя. Оце написав я до вас, пише апостол Павло, що віруєте, коли ви віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя.
Сьогодні дуже позитивна і гарна вістка, про яку ми говоримо, про те, що Господь пропонує замість смерті життя. Завдяки вірі в Христа у віруючій людині відбувається чудова заміна. Тобто Ісус бере на себе наші гріхи та смертельний, смертний вирок і нам дає прощення та вічне життя. Ми маємо випробувати у своєму житті цю заміну, щоб приготуватись до заключних подій на землі. Дорогі друзі, ця добра новина полягає в тому, що вже сьогодні, приймаючи дар спасіння, вже сьогодні, надіючись на Божу спасаючу руку, ми можемо вести переможне християнське життя. В ньому наша надія, в ньому наш мир, в ньому є вічне життя.
До речі, я хочу також підкреслити про те, що найближчий місяць, починаючи з сімнадцятого лютого, в нас в Домі молитви, а також в прямому ефірі буде розпочинатися нова програма, яка носить тему «Бог говорить, але я думаю». Тому запрошую, щоб ви могли підписуватись на наш канал, слідкувати за повідомленнями і обов'язково станьте учасником також цієї надзвичайно цікавої, потрібної теми. Давайте з вдячністю Господа зараз помолимось і подякуємо, подякуємо за цей чудовий Божий план спасіння. Боже милосердний і святий, як добре, що Ти не відпускаєш людину своїх обіймів. Твоє серце, воно переповнюється любов'ю, щоб любити, щоб дбати про своє творіння. І ми дякуємо за Ісуса Христа. Ми дякуємо за цей дар, за цю можливість. Ми знаємо, що в останній час прийде криза, прийдуть випробування. І поможи і тоді нам не усумніватися в тому, що Ти ведеш нас, Ти спасаєш, і в Тобі ми будемо віч-, у вічності. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.